Ну що ж, вітаю вас, з вами Еля і моє в'язаннячко. І це мій звіт по спільному проекту, який має назву «Дівчатка, такі дівчатка». Цей спільник розпочаткувала Тамара Новікова і канал її «В'яжу на дивані». В цьому спільнику два місяці ми в'яжемо в трьох номінаціях. Одна із якої перша для себе коханої, друга ми в'яжемо сам собі дизайнер і третя невиправна. І щось всі дівчатка пішли в невиправну, а я пішла, пішла для себе коханої. І в цій номінації я в'яжу собі джемперочок, будемо вважати. А там подивимося, наскільки чого в мене хватить. Бо цієї ниточки в мене бобінка велика, тут триста грамів. триста грамів, грамів та триста, а який метраж забула. Ну, це не так важливо на даному етапі, як те, що тут хвата, хвата і хвата, в'язати, не перев'язати. І це вже, не дивлячись на те, що наче це небагато кокетки одв'язано. А скільки тут одв'язано? А скільки одв'язано? А ми зараз подивимося, скільки тут одв'язано. Ну, факт остається фактом. Те, що тут ще в'язати і в'язати. Ага, ось є лінієчка. От, да, хазяйка, як треба щось бистро, фіг що найдеш. Що тут? п'ятнадцять сантиметрів. Ось, п'ятнадцять сантиметрів відв'язана кокетки, але це мало. Я... У мене вже кругла кокетка, для мене, мені більш вона подобається, більш краще. Ну, непогано вона на мені сидить, і цей варіант уже сто-п'ятсот разів прорахований. Я знаю, скільки мені треба е- всього петель на виріб, щоб потім розділити і добре було на рукави і на саме тіло виробу. Тому я вам зараз ставлю кусочок відео, де щось вам покажу по секрету. Ось, дівчатка, хочу вам показати, що я вже зв'язала, але не дуже воно мені подобається. Ну, світло погане, це я при... Ну, При ліхтарику знімаю, колір не передається, ну. В общем, зв'язала отаку горловинку. Е, колір зовсім не такий. Е, ну, але ж, зв'язала горловинку. Петельки такі кривульки. Ну, я сподіваюся, що вони розрівняються, як я це все поперу. Мені щось так от більше кажеться, бачите, трошки руки вбираю, додаю жовтить. Кажеться, що це щось хлопкове. От мені щось таке здається, е, коли мені Оксанка дарувала цю пряжу, її багато, і вона казала, що це тобі на плаття на весну. Мені кажеться, тут щось хлопок, тому ну, таке кривесеньке. Я зробила двойну горловинку, набрала без люрікса, ну, щоб до горла. Він такий трохи, ну, він не коле, ну, але він трохи такий, ну, покалує трохи. Хоча я така до колкості спокійно відношусь, але, ну, лучше трохи перестрахуватися. Хибна кетльовка. І далі вже додала люрікс і в'яжу. Але, бачите, резиночка. Починала як резинку два на два, і потім у виворотній частині оці роблю ой, додат, додаткові дві петельки роблю. Що дві? Одну. І виходить така в'язка. Е, трошечки коротка тут, тросик короткий на, на шпицях і погано розкладається. Треба було, мабуть, перенести на більші спиці, а потім показувати. Але чого показую? То, що, скоріш за все, я це розпустю і зроблю по, ну, другу кокетку. Ой, навіть не знаю, чи, чи одрізати та розпочати нову. Ой, навіть не знаю. Чи продовжувати, хай буде.
В общем, поки ще думаю, а у, в общем, коли підключуся другий раз, вже побачите, що ж я вирішила. Але, ну, на даний момент це отак виглядає. Хоча пройшло почти вже два тижні з початку проекту, і з того моменту, як я це все розпочала діло в'язати, мені дуже подобається все, але наразі таке сьогодення, що, ну, дуже важко в'язати емоціонально. Ой, на душі хреновенько, кішки шкребуться, але я в'яжу. І трошечки я підзакончила свої проекти інші, трохи заспокоїла свої думки і рученята шкарпетками. І от тепер оце наразі я думаю таки перев'язати, мабуть, цю кокеточку. Ну, в общем, подивимося, що у мене буде. Зі світлом зараз дуже погано. І в'язати мені приходиться по більшій частині або ввечері, або у суботу-неділю, але <laughs> ввечері зараз дуже, та не то, що другий тиждень світла немає. У нас на дві години дають світло, а потім на шість, на сім, а то й на вісім, а то й на дванадцять відключають, тому так, при ліхтарику я при малесенькому не можу в'язати, а зарядки великої лампи, ну, не дуже вистачає на такий великий термін, тому, тому тільки субота-неділя. Ну що ж, до слідуючого підключення.
Ну, побачили? Да, це вже я в'яжу другий раз. Вже десь сантиметрів десять було, дев'ять було зв'язано по це місто. У мене було зв'язано.
Я розторочила, все розторочила і розпочала в'язати по-іншому. Зараз ближче покажу. Ось, розпочала з резиночки два на два і далі пішла по дві петелечки через, скажімо, там сім-дев'ять сантиметрів. І отака нерегулярна резиночка виходить, яка на низ все більше і більше збільшується. І буду в'язати, поки не набереться на цю кокетку потрібна кількість петельок для вже розподілення на всі частини виробу. Для себе коханої. Що ще сказати? Дуже нравиться в'язати. Як я вже казала, в'яжу із декількох видів пряж, міксую. У мене отакі розпотрошені є, але це, мабуть, і п'ята частина того, що у мене є. У мене ще ціла бобінка. Ось ця бобінка, вона велика, її мені хватить на багато. Не знаю, прям так собі думаю, можливо, і плаття зв'язати. Я такий великий пошановувач платтів. Так що, якщо я зв'яжу плаття, це теж буде доволі непогано. Ну, подивлюсь, подивлюсь, що буде. Е, а, знайшла, до речі, шістсот п'ятдесят метрів у сто грамах всій бобінки. Якщо у мене триста грам, то ви уявляєте, це, це багато. Піліть і піліть. Піліть і шурочка, вона золотая. Дуже нравиться мені, як лягають петельки. В'яжу на четвірочці. Оце не, ну, не пропущена ниточка. Це така ниточка, бачите, їх багато. Це така ниточка, хоча, ну, як завжди, все саме красиве на виворотній стороні. Це такими петельками йде цей люрікс. Він іде по ниточці, по ниточці, а потім отакі петельки із самої ниточки виходять. Дуже добре в'яжеться. Ну, от кажу, що цю частинку, то, ну, якщо тут у мене скільки, п'ятнадцять, да? п'ятнадцять я казала? Ну, в общем, цю більшу половину це я відв'язала за вечір. В'яжеться прямо, ну, як по маслу йде. Дуже мені подобається. Так що будемо в'язати.
Під відео буде посиланнячка на всіх дівчаток, які беруть участь в цьому проєкті. До речі, це дуже велика кількість дівчаток, і, мабуть, вона не влазить під посиланнячко, тому, можливо, я ще не дивилась, як це зробити. Можливо, це буде е, в коментарях посилання на дівчаток, але вони будуть. Заходьте, дивіться, скільки краси дівчатка в'яжуть. Надихайтеся, спостерігайте за нами. Бо на початку березня, сьомого чи якого там, викладеться стільки краси нав'язаної, що можна буде офігеть. Е, з вами була Еля. Зустрінемося в слідуючому відео.